Добрий день, everybody! Цього разу знову індустрія засипала нас цікавими новинами та інфоприводами. Від Last of Us три та G T A шість до продовження скандалу зі STALKER два та iXBT. Словом, поговорити в найближчі півгодини, повірте, є про що. Тому перед тим, як почати, не забувайте коментувати і поставити лайк. А якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Також у нас є телеграм, де завжди багато цікавого. По можливості можете підтримати нас фінансово, донатом, стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. І, звичайно, підтримуємо Зе Ес У. Ну і поїхали розбиратися. У A Plague Tale Requiem від студії Asobo офіційно з'явилась українська текстова локалізація на П К та консолях. Сторінка гри у Steam також оновилась, на ній вказано, що гра має українську текстову локалізацію, але якщо з самими розробниками проблем немає, то видавець проекту Focus Entertainment має мутнувату репутацію через випуск Atomic Heart. З іншої сторони, локалізація класної гри – це добрий знак, тому відміняти розробників через співпрацю з сумнівним видавцем точно не варто, бо це ніяк не грає на руку українському ігровому ком'юніті. Сподіваюсь лише, що в подальшому буде більше великих ігор, які будуть мати нашу мову. З'явилися хороші новини для П К козацтва. Інсайдер, який до цього робив досить точні зливи, повідомив, що порт Ghost of Tsushima і The Last of Us Part два знаходяться у розробці і вийдуть до дві тисячі двадцять п'ятого року. Tsushima неодноразово фігурувала у зливах щодо наступного П К-порту Sony, тому цілком вірогідно, що наступним портом буде блокбастер про самурая, який зібрав дуже високі оцінки як від критиків, так і гравців. А ось друга ластуха не так часто фігурувала у чутках про порт, враховуючи реліз ремейку першої The Last of Us на П К, реліз другої не виглядає чимось нереальним. Як сказала практика, порти Sony на комп'ютери приносять дуже хороші прибутки, і такі два крутих ексклюзиви однозначно дадуть Sony хороший профіт, який вони у свою чергу можуть вкласти у розробку наступних частин цих серій чи у інші імениті ай пі, тому залишається лише чекати анонсу. Вибачення не допомогли, бо The Lord of the Rings Gollum настільки поганий, що вбиває не тільки будь-яку віру в сучасний геймдев, а й студію, яка розробила це кодло. Daedalic оголосили про масштабну реструктуризацію. З головного офісу прямо в копальні Морії відправили двадцять п'ять осіб. Наступну гру у всесвіті Володаря Перснів, звісно, скасовують, незважаючи на те, що влада Німеччини виділила на її розробку грант розміром у два мільйони євро. Ба більше, студія повністю відмовляється від самостійної розробки ігор. Тепер Daedalic будуть тільки видавати і просувати ігри сторонніх колективів. Справедливості заради, падіння компанії сталося не відразу. Низка відверто невдалих проєктів занадто сильно похитнула її фінансовий стан. Голум просто заколотив останній цвях у труну Daedalic. Ну що тут сказати, пом'янемо.
В уяві середнього геймера ігровий ноутбук є чимось незручним і слабким. Вбудована відеокарта, роздільна здатність приблизно сімсот двадцять пі і середня температура корпусу десь на рівні трьохсот градусів за Цельсієм. Ви що, застрягли у чотирнадцятому столітті? На дворі дві тисячі двадцять третій, і зараз у нас є Predator Helios вісімнадцять. Цей ноутбук є одним із найпотужніших ігрових пристроїв на сучасному ринку, не лише України, а й усього світу. У його елегантному корпусі розташовані Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління та повноцінна GeForce ар ті екс сорок вісімдесят. Стривай, внучок, ціла сорок вісімдесят, але ж це ігровий ноутбук. Граючи, ти виглядатимеш приблизно так. Не переживай, всі ноутбуки серії Predator Helios вісімнадцять забезпечені інноваційною системою відведення тепла. В охолодженні компонентів ноутбука беруть участь два металеві вентилятори Aeroblade три D п'ятого покоління, теплові трубки Vector Heatpipes оптимальної форми, а найсучасніший процесор від Intel вкритий рідким металом для максимального зниження температури. Більш того, потужність сорок вісімдесят не йде у пустоту. Predator Helios вісімнадцять має ай пі ес-дисплей з співвідношенням сторін шістнадцять до десяти і роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Всі стандартні моделі мають частоту оновлення сто шістдесят п'ять герц з підтримкою технології NVIDIA G-Sync. А якщо ви вирішите придбати топову модель, екран буде мати цілих двісті п'ятдесят герц. Ззаду є ар джі бі-смуга з можливістю індивідуального налаштування кольорів. Це стосується і повноцінної кастомізації клавіатури з міні-лед підсвічуванням. Подробиці за посиланням в описі під відео. Жабогадюкінг продовжується, і вже у вівторок, двадцять сьомого червня, слухання в суді США щодо справи Microsoft і Activision продовжилися. Стало відомо, що за останніми даними у всьому світі було продано понад двадцять один мільйон консолей Xbox Series. Боббі Котік вважає, що Sony нічого страшного після об'єднання Microsoft та Activision не станеться. На його думку, корпорація Sony занадто сильно недооцінює себе, акцентуючись на одній тільки Call of Duty, навівши в приклад уміння PlayStation запускати нові ай пі і перетворювати їх на успішні франшизи, як The Last of Us. Крім цього, Боббі Котік не підтримує ідею виходу нових ігор Activision у Game Pass і пі ес Plus, оскільки у цьому немає жодної економічної вигоди для нього. Також протягом всього часу постійно демонструються різні внутрішні документи компаній, які теж містять багато цікавої інфи. Так стало відомо, що майки мали серйозні наміри купити Bungie і Sega, але по якихось Причинах не зрослося, словом, мілком, які на момент двадцять першого року розглядали покупку приблизно сотні студій і видавництв різних калібрів, починаючи від Crytek, які відомі за франшизою Crysis і Hunt Showdown та сі ді пі ар, фор ей Games та Techland, Digital Extremes, які відомі за Warframe, закінчуючи From Software. Microsoft навіть хотіла купити Square Enix, щоб зміцнити Xbox у Азії. Загалом це все прикольно, але планували купити це ще нічого не значить. Скоріше за все, вони проводили аналіз ринку і замовляли аудит компаній, щоб зрозуміти, чи варті вони покупки, але в підсумку, можливо, хтось їм відмовив, а від когось вони відмовились самі. Джим Райан для урегулювання конфлікту хотів, щоб всі ігри виходили на PlayStation, а не тільки колда. Також він був би не проти, якщо ігри Bethesda теж би виходили на платформі Sony, хоч і не вважає, що ексклюзивність Starfield – це тактика монополізму. Також він сказав, що розробники з радістю підписують угоди на ексклюзивність із Sony, оскільки це зменшує їм роботи. І в той же час еф те ка заявляє, що ексклюзиви погані, вказуючи на ігри Bethesda як Redfall, Starfield і Indiana Jones. Тобто в суді постійно царить парад лицемірності від регуляторів, де одних за ексклюзивність сварять, а на інших не звертають увагу. Найсмішніший момент цього разу стався, коли Райан сказав, що головним ринком для Xbox є США, бо це пов'язано з тим, що в більшості ігор на Xbox потрібно стріляти, а це дуже полюбляють насамперед у Штатах. Також стало відомо, що Sony звернулась до регуляторів в серпні двадцять другого року після того, як їй не сподобались умови співпраці, які їм надали Microsoft. На питання, чи вони справді робили це, Райан відповів, що звертався тільки до сі ем ей, яка, власне, і заблокувала угоду. Також Райан сказав, що усім видавцям не подобається Game Pass, і вони постійно йому про це кажуть. На що юрист Microsoft запитав, чи спілкувався він зі всіма видавцями, на що Райан відповів, що спілкувався з багатьма. Райан також запропонував забезпечити повний технічний та ціновий паритет ігор та відмовитися від їх випуску у підписках Game Pass та пі ес Plus. Як показав відеовиступ Райана, Sony використовує як раціональні, так і не дуже аргументи, щоб заблокувати угоду. Загалом на каналі є повний розбір консольної війни. Дуже рекомендую подивитися. Ми будемо і далі спостерігати за цим і обов'язково вам розкажемо, що там нового. Тим часом були розкриті бюджети двох найгучніших ексклюзивів PlayStation останніх років – The Last of Us Part два і Horizon Forbidden West. Перша гра коштувала двісті двадцять мільйонів доларів без урахування маркетингу, а друга – двісті дванадцять мільйонів доларів. Над Horizon Forbidden West на піку працювала команда з двохсот людей, а пікова кількість розробників The Last of Us Part два сягала трьохсот.
Не рахуючи тих, хто потів на аутсорсі. Інформація стала публічною через той самий судовий розгляд. Федеральна торгова комісія виклала в мережу надані Sony документи у відредагованому вигляді, де інформацію про бюджети зафарбували маркером, який просвічувався. Як вважають аналітики, ці ігри заробили чистим прибутком, а не загалом, приблизно по триста мільйонів доларів кожна. Не дурно, що тут скажеш. Однак Sony не єдина жертва помилки бюрократів. Завдяки внутрішньому документу майків, який опублікували в мережі, стало відомо, що Bohemia Interactive зайнялися розробкою зомбі-виживача DayZ два. Сиквел DayZ розробляли паралельно з Arma чотири. Microsoft розглядали можливість купівлі чеського розробника мілсимів, але серед недоліків колективу відзначилася забагованість їхніх ігор. Студія Asobo розповіла про Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири. Вони значно прокачали технічну сторону та переписали рушій гри з підтримкою багатопоточності. Чортів клієнт стане легше, а також скоротиться час завантаження та встановлення. От чому цього не можна було зробити в поточній версії? Питання риторичне. Системні вимоги стануть теж нижчими. Також вони апгрейднули ігрову фізику, включаючи симуляцію тканин та взаємодію твердих і м'яких тіл. Електричні, пневматичні, паливні, гідравлічні системи літаків теж будуть реалістично працювати. Плюс додасться система зношування та відмови обладнання. Планета описується одночасно як динамічний та живий світ. Власне, деталізацію Землі теж покращать і зроблять об'єкти на ній об'ємними. Різноманітність дерев та достовірність гірських хребтів теж не обійде гру стороною. При цьому на нас чекає повний цикл пори року та атмосферні явища, як північне сяйво, бурі та торнадо. Із літака можна буде побачити стада тварин, як рухаються кораблі та інший повітряний транспорт. Загалом симуляція буде крутішою, а графон реалістичнішим. У Mortal Kombat один повертається одна з кумедних фішок останніх частин серії – особливе добивання Quitality, яке було представлено ще в десятці, а потім з'явилося в одинадцятій. Якщо противник зілється з матчу, на його персонажа чекає один з безлічі Quitality – від жорстокої смерті в руках вашого персонажа до звертання своєї власної шиї. Також варто зауважити, що звичайні фаталіті в ем ка один будуть вкрай прості для виконання, досить натиснути вниз на діпаді і другу кнопку. Це зроблено для того, щоб навіть найказуальніші гравці змогли насолодитися кривавим видовищем.
Віце-президент C D P R з піару Міхал Платков-Гілевський дав інтерв'ю для Games Industry Biz. Він укотре вибачився від імені студії за провальний реліз Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, сказавши, що компанія не витримала величезного тиску і повела себе огидно зі своїми фанатами. Саме тому C D P R вирішили довести гру до кінця, випускаючи патчі, переробляючи цілі механіки, вдосконалюючи геймплей. Результат майже трирічної праці досягне свого піку в доповненні Phantom Liberty. В аддоні студія вибрала на роль одного з ключових персонажів Ідріса Ельбу, тому що від нього віє справжнім Джеймсом Бондом. З огляду на те, що події Phantom Liberty – це насамперед шпигунські та політичні розбірки Найт-Сіті, такий вибір актора виглядає вкрай круто і доречно. Приємним бонусом є той факт, що версії для P S п'ять і Xbox Series X у свіжому оновленні отримають повноцінну підтримку рейтрейсингових віддзеркалень. Доведеться пожертвувати частотою кадрів. Вона буде всього тридцять F P S, зате динамічне чотири К залишиться. Нарешті Платков-Гілевський підтвердив, що The Witcher чотири, Cyberpunk два та інші ігри студії зараз на різних стадіях розробки. Що логічно, вони не працюють над всіма іграми одразу, бо це додасть головного болю, навантажить розробників і затягне розробку. Гра про пригоди Індіана Джонса від Machine Games була анонсована ще дві тисячі двадцять першого року, але відтоді розробники зберігали повне мовчання. Тепер же інсайдер Нік Бейкер поділився додатковими відомостями. Він стверджує, що гра не буде open world, а матиме окремі і розмежовані рівні, причому в грі буде представлена перспектива як від першої, так і від третьої особи. Коли вона вийде, все ще загадка. Видавництво Annapurna Interactive і студія Blue twelve оголосили про швидкий вихід котячих пригод Stray на Xbox Series і One. Цифрові лапки знову вирушать постапокаліптичним світом уже десятого серпня. На жаль, всупереч очікуванням, Stray не буде доступний у підписці Game Pass, а продаватиметься окремо. Blizzard підтвердили, що для участі в сезонному контенті Diablo чотири гравцям доведеться створювати нових персонажів. Весь прогрес відповідного сезону і бойових пропусків будуть застосовані тільки до цих нових героїв. Простіше кажучи, якщо хочете освоювати нові локації, підземелля, квести і механіки, перемикайтеся зі своїх мейнів, якими вже пройшли основну гру, і створюйте нового персонажа. Публіка відреагувала на новину негативно. Гравці не хочуть відмовлятися від мейн-персонажів, у яких вкладено десятки годин. Негативна реакція на сезонну систему пов'язана з тим, що гра також пропонує платні батлпаси, які дають додаткові переваги та контент, що будуть актуальні лише в рамках конкретних сезонів. Як Blizzard буде вирішувати це питання, не ясно, але скоріше за все до першого сезону ніяких змін не буде, хіба що після хвилі хейту, якщо вона буде.
Annapurna Interactive також анонсувала першу гру за франшизою «Той, хто біжить по лезу» за останні двадцять п'ять років. Майже історична подія. Це перша гра з франшизи з часів класичного квесту Blade Runner від Westwood Studios, що вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Проект називається Blade Runner дві тисячі тридцять три Лабіринт і оповідає про події, що відбуваються між оригінальним фільмом і його сиквелом, але після подій аніме Blade Runner Blackout. За розробку гри відповідає внутрішня студія видавництва Аннапурна. Подробиці про те, на яких платформах буде доступна гра, поки не розголошуються, але у грі точно будуть розслідування, пригоди та глибокий сюжет. Dying Light два отримав ще одне велике оновлення під назвою Good Night, Good Luck, яке не тільки додало в гру кілька нових анімацій трюків, а й покращило систему паркуру в цілому. Крім того, розробники зробили ночі ще темнішими, а противників небезпечнішими. Їхня кількість у нічний час зросла в рази, тож ніч перестала бути неприємною умовністю. Із цікавого можна помітити, що розробники додали одну анімацію через півтора роки після релізу. Я зараз говорю про момент з трейлера п'ятирічної давності, де герой встромляє ніж у банер на стіні будівлі і завдяки цьому трюку плавно спускається до землі. Як вони забули це додати у фінальну версію – загадка, але краще так, ніж ніяк. У свіжому трейлері науково-фантастичного трилеру «Форт Соліс» Трой Бейкер розповів, що причиною участі в розробці стали захопливий сюжет і можливість співпраці з Роджером Кларком, ще одним відомим актором озвучення, який подарував голос Артуру Моргану в другому ер де ер. Також він повідомив точну дату релізу. Це станеться двадцять другого серпня на П К та Пі ес п'ять. У BioWare повністю відпало бажання експериментувати зі створенням мультиплеєрних ігор, як Anthem або ем ем о Star Wars The Old Republic. Тепер вони зосередяться виключно на розробці масштабних синглплеєрних ар пі джі за всесвітами Mass Effect і Dragon Age. Сама BioWare прагнутиме стати лідером у сфері розробки захопливих та емоційно насичених синглів. Студія впевнена, що шанувальники будуть у захваті від нової частини Dragon Age. Що стосується наступної частини Mass Effect, то попередня підготовка до її активної розробки йде повним ходом. Команда досвідчених сценаристів працює над створенням нового захопливого сюжету, але після кривих релізів їм потрібно постаратися відмити свою репутацію. Напевне, цьогоріч чекати на Silent Hill два Remake не варто. Це підтверджується повідомленням актора Лука Робертса, який озвучує Джеймса Сандерленда. Актор відповів фанату, що гра вийде на початку наступного року. Також за чутками стало відомо, що розробники з Bloober зробили ремейк значно масштабнішим, ніж оригінал, можливо, навіть на рівні Resident Evil, включаючи нові локації та серйозні геймплейні зміни.
На сайті південно-корейського рейтингового агентства два тижні тому з'явилася сторінка Red Dead Redemption. п'ятнадцятого липня служба видала новий віковий рейтинг екшену, присвоївши йому відповідний класифікаційний номер. За інформацією журналіста Kotaku, Rockstar розуміють, наскільки геймери хочуть отримати перевидання R D R. Також колишній редактор I G N Колін Моріарті повідомив, що в нього є інформація, що R D R таки буде ремастером і анонсують його в серпні, бо південно-корейська рейтингова агенція не просто так оцінює ігри. Вони оцінюють по факту те, що їм надали. Можливо, варто очікувати і на певного роду ремейк, бо гра має новий опис рейтингу крові, який раніше давався R D R два за розчленування. Тобто є шанс, що гру переносять на рушій приквела. У всякому випадку чекаємо на анонс, який точно буде. Також нагадаю, що в розробці був ремастер G T A чотири, але його закинули на полицю через жахливі відгуки G T A Trilogy, тому, можливо, ми маємо шанс і на повернення планів на якісний ремастер G T A чотири. Як повідомляє Kotaku, Ubisoft займається ремейком Assassin's Creed чотири Black Flag. Зразу два джерела розповіли про це журналістам, зазначивши, що розробка ремейка перебуває на ранній стадії. Над проектом працює та сама Ubisoft Singapore, яка ніяк не випустить прокляту Skull and Bones. Вона буде відповідальна за морські бої, але не все зразу. На швидкий реліз ремейка чекати не варто, враховуючи те, що навіть анонсований Принц Персії дуже далекий від готовності. Загалом, піратський асасин вважається однією з найуспішніших частин всієї серії, тому подібний ремейк не звучить як щось нереалістичне. До того ж, Ubisoft запустила усередині студії справжній конвеєр, але не все так просто. Так, вони збираються розробити цілих одинадцять нових ігор Assassin's Creed. Як розповів Том Хендерсон, зараз готуються до випуску, крім підтверджених, ще п'ять нових випусків франшизи, включно з ремейком Black Flag. Джерела Хендерсона підтвердили перевипуск четвертої Assassin's Creed. Справді, гра днями отримала зелене світло від керівництва компанії і вже запущена у виробництво. Із цікавого, Assassin's Creed Codename Nebula від студії Ubisoft Sofia матиме три різні сетінги: Індія, Середземномор'я та Імперія Ацтеків. Зараз вона на стадії прототипу. Assassin's Creed Codename Invictus – це мультиплеєрна гра, яка знаходиться на стадії препродакшену і очікується у двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Assassin's Creed Codename Raid стане кооп фрі-ту-плейною P V E грою на чотирьох гравців від Ubisoft Chengdu. Там можна грати за персонажів із всесвіту серії. І наостанок Assassin's Creed Codename Ethos буде ще одною сервіскою, в основі якої закладена технологія хмарних обчислень Ubisoft Scalar. За розробку відповідає Ubisoft Annecy. У цьому випадку ігри будуть виходити протягом десяти років, тому, як на мене, поки що зарано говорити про лютий конвеєр.
Alan Wake два, на відміну від оригіналу, буде повноцінним сурвайвал-хорором. У недавньому інтерв'ю розробники зі студії Remedy вкотре підтвердили це, при цьому розповівши про твори, які слугували для них натхненням. При створенні Alan Wake два автори черпали натхнення з таких фільмів жахів, як «Реінкарнація», а також з класичного артхаусу, як Twin Peaks і робіт Девіда Лінча. В грі жах передаватиметься в основному через гнітючу атмосферу, а не через криваві сцени чи скрімери. Більше того, не буде ніякого розчленування, а лише атмосфера, від якої будуть мурашки по тілу. Так це чи ні, зможемо перевірити сімнадцятого жовтня. Larian Studios перенесла Baldur's Gate три, але, на щастя, в іншу сторону. Класична ер пе ге стане доступна на П К раніше, третього серпня, замість тридцять першого. Розробники прямо сказали, що перенесли реліз, щоб уникнути конкуренції зі Starfield. Однак, якщо ви граєте на пі ес п'ять, доведеться чекати космічного епіку бесідки, бо саме на шосте вересня запланований реліз Baldur's Gate три на плойці. На приставці Sony проект, до речі, має стабільні шістдесят еф пі ес. Також керівник Larian розповів у інтерв'ю ай джі ен, що ер пе ге у середньому проходиться за сімдесят п'ять-сто годин, але якщо ви той герой, який вирішив завершити все на сто відсотків, варто знайти дуже багато вільного часу, бо проходження займе аж двісті годин, тим більше, що все відрізняється від темпу гри та досвіду конкретної людини, тому це може розтягнутися і на всі п'ятсот годин. Враховуючи, що гру можна проходити в коопі, то декому може знадобитися більше року. Плюс керівник студії говорить, що це проект, який дуже реграбельний, його можна перепроходити, взявши інші класи, бо у грі завжди можна знайти щось нове. З'явилися інсайди про ймовірну історію The Last of Us Part три від авторитетного лікера Деніель Ар Пі Кей. Його послужний список в першу чергу відноситься до блокбастерів кіноіндустрії, плюс він опублікував достовірну інформацію про сюжет Spider-Man. Отже, стверджується, що гра буде зосереджена на групі сміттярів, які виживають на околиці постапокаліптичного міста у вікторіанському будинку, який служить їхньою базою. Naughty Dog нібито збирається зібрати кілька персонажів для гри, які можуть об'єднатись у групу виживших. Цікаво, що сюжет не стосується Еллі. Я так припускаю, що це все може стосуватись The Last of Us Online, сервіски від догів, хоча важко уявити, як будуть розвиватись стосунки персонажів у мультиплеєрній тлоу. В той же час інший інсайдер Viewer Anon, який до цього часу надавав точні зливи, повідомив, що повноцінна розробка The Last of Us Part три починається вже цього року. Він розповів, що захоплення рухів і озвучка почнеться восени. В той же час Еллі повернеться в історію і буде мати вагому роль, як і в попередніх частинах. А от про появу Еббі в сюжеті не йдеться і не згадується. Але загалом рекомендую віднестися до інфи з здоровою долею скепсису.
Rockstar все ще тримає деталі G T A шість у величезній таємниці, але деякі прискіпливі інтернет-детективи натрапили на сторінку однієї акторки, яка, на їхню думку, має зв'язок з шостою G T A-шкою. Так, в біографії актриси на ім'я Натонія Моне є інфа про співпрацю з Rockstar, і вона працювала над проектом з кодовою назвою Fireball. Дівчина написала про це у резюме. Через день ця інформація зникла, але набула розголосу. На думку користувачів, це кодова назва всередині студії, а сама назва Fireball пов'язана з Vice City. І ось тепер з'явилася друга згадка. Fireball – це відсилка до вогняного м'яча на логотипі баскетбольної команди Miami Heat. Як відомо, події G T A шість розгортаються у Vice City, тобто Майамі. Звідси і зв'язок зі спортивним колективом. Крім того, зі свіжих інсайдів стало відомо, що ігровий світ у G T A шість хоч і буде великим, але масштаби не колосальні. Мовляв, Rockstar скоротила доступний світ до ігрової альтернативи Майамі та його околиць, бо автори роблять ставки на підтримку гри і розширення Open World за допомогою умовних D L C. Автори планують регулярно додавати контент, включаючи локації та нові місії. Звучить цікаво, але хотілося би офіційне підтвердження. Тим часом YouTube війна навколо STALKER два набирає обертів. Клоуни з iXBT на днях отримали третій страйк від G S C. Білоруси скаржаться, що їх обдурили, мовляв, G S C пообіцяли зняти страйки, але цього так і не відбулося. Далі цитата. G S C офіційно вдає, що компанія не при справах. Насправді один кацапський канал вони вже знесли, наш на підході. Їх усе влаштовує. З одного боку вони розбираються, насправді у своєму Дискорд-каналі чітко відписуються своїм підписникам. Нічого не можемо з цим зробити, а між не можемо та не хочемо різниця невелика. Найкомічніше те, що вони пригрозили студії судом. Раптом не тим, що в Гаазі. У той же час вони звинувачують українських користувачів у тому, що вони активно підтримують хрестовий похід проти iXBT у Дискорд-каналі STALKER два. На що ці два білоруса розраховують, я не до кінця розумію. Чи вони хочуть, щоб українці проявили жалість за їх позицію у війні, яка в один момент для них стала не війною, а ес ве о? Чи за їх глузливу думку, що STALKER два взагалі не існує? А якщо б і існував, то був би лайном, гра лайно, суши весла, все пропало. По-перше, G S C, з їх слів, дійсно обіцяли розібратися в ситуації зі страйками, але щось пішло не по плану дуета Кугута і Удава, оскільки той же співробітник компанії Роман Ширін під псевдонімом Роман Голубичний, лід-дизайнер персонажів, кинув черговий страйк на відео із використанням матеріалів зі STALKER два. G S C зі свого боку і надалі від лиця компанії заперечують свою причетність до ситуації. Зараз білоруси видалили всі ролики по STALKER два і перезалили їх на свій скрепний В К і РУ, прости господи, Тюб.
Така ж доля спіткала інший українофобний канал, але одна мерзенна пика, я говорю про Антишнапса, на жаль, дивом уникнув блокування. Крім того, три страйки прилетіли ще одному каналу V G Times, який не був активний вже більше семи місяців. Багато хто вважає, що ці страйки не були обґрунтовані, але я провів мінімальний research і дізнався, що автори цього каналу радісно публікували зливи у себе на сайті, більше того, робили детальний розбір злитого сюжету і геймплею у себе в статтях, тому незрозуміло, які тут можуть бути питання. Чи вірити iXBT, вирішуйте самі, але я не думаю, що це типу брехня. Відео у них дійсно не виходять. Власне, третій страйк передбачає видалення каналу, хоча сам канал на місці, думаю, що вони вирішили його оскаржити. Це означає, якщо правовласник контенту, який став ініціатором скарги на ролик, чомусь її відхилить, канал буде збережений. А у разі, якщо він підтвердить свої наміри, канал повинні видалити. Ступінь культурної втрати для Ютубу оцінюйте самі. У всякому разі, спостерігати за черговим ниттям ватників завжди безцінно. Аудиторія, яка називає їх картофельними друзями, вже наклепала купу відео про погану G S C та хороших iXBT, де назвала студію, цитую, «петухами», і обвинили у всіх гріхах на світі. Так, це максимально огидне видовище. Сподіваюсь, що G S C нарешті зрозуміють, що мати справу з росіянами тільки собі шкодити, а вся ця ситуація є черговим прикладом. Що думаєте про все це, напишіть у коментарях. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.